У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках комуністичний тоталітарний режим чинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні росіяни, як спадкоємці того режиму, знову коять злочини проти людяності та геноцидні дії на українській землі. Україна внаслідок голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третіх років та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомих років втратила мільйони людських життів. Цього року українці втретє вшановують пам'ять жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Захід відбувся у Шосткинській міській бібліотеці.
Жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочин проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних створив для українців умови несумісні з життям.
Передвісником Голодомору стала хлібозаготівельна компанія. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Шосткинський район успішно виконав план хлібозаготівель. Однак у тисяча дев'ятсот тридцять другому році плани були штучно завищені. Для вибивання зерна у селян використовували штурмові і буксирні бригади, які застосовували терор. Жителі деяких сіл намагались опиратись, зокрема в Ображіївці. Факти зриву планів були документально зафіксовані і в інших селах. За їх невиконання було покарано та занесено на чорну дошку села Івот, Чуйківка, Шатрище, Прокопівка, Каліївка та Ображіївка. Присутні на пам'ятному заході передивились кінохроніку та зачитали вірші, в яких описується доля людей під час Голодомору.
Село було заможне й дуже, та в тридцять другім хиріть почало. До нього підповзало вужем злі зайди з червоних помилов і помикали просто звично, гребли добро з городів, клунь і хат. Наказ прийшов категорично зідрати все від голови до п'ят.
Цього року Шосткинська міська бібліотека отримала унікальну книгу під назвою «Я там жив, голодав та не згас». Її автору Леоніду Коровнику наразі дев'яносто чотири роки. Під час Голодомору йому було лише три роки, але спогади про ті страшні часи він проніс через все своє життя.
Та картоплина, яку він начебто вкрав дядька, це було його гріхом з трьох років і до, до цього дня. Це був для нього ну, тоді найстрашніший гріх, тому що під час голоду вкрасти картоплину ну, не, не було нічого страш, страшнішого. Але, можливо, завдяки цій картоплині він і вижив і живе досі, і передає нам спогади про Ті роки. Так сталося, що пан Леонід, він народився у Дніпропетровській області, але в сорок дев'ятому році він потрапляє до Канади разом з родиною. Там він і залишився, там він живе і там він працює до сих пір.
Сьогодні демократичний світ висловлює підтримку Україні. Сили безпеки та оборони України героїчно протистоять ворогові. І кожен із нас, пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, всі сили повинні спрямувати на підтримку наших захисників, наголошувалось під час заходу. Тому вшанування пам'яті жертв Голодомору цього року проходить під гаслом «Запали свічку пам'яті за жертвами Голодомору, борись за Україну та підтримуй воїнів». Рівно о шістнадцятій годині присутні запалили свічки на знак скорботи.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
За роки Голодоморів в архіві зберігають близько п'ятдесяти семи тисяч записів про смерть на Сумщині. У відомостях про осіб значиться переважно «помер від дитячої хвороби» або «померла від старості». Ці факти засвідчені очевидцями голоду або задокументовані в книгах реєстрації актів громадянського стану.